У Соснівському районному суді Черкас одинадцятого грудня відбулося чергове засідання у справі керівника Черкаської єпархії У П Ц М П митрополита Феодосія. Його підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі та виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. Наразі клірик під домашнім арештом. ВиЧЕрпно пише, що сьогодні мали допитати четвертого потерпілого, однак він не з'явився на засідання, бо перебуває в зоні бойових дій. До нього телефонували, однак з ним відсутній зв'язок. Востаннє з потерпілим зв'язувалися близько місяця тому, розповів представник потерпілого. Видання нагадує, що суд уже допитав трьох військових капеланів, які виступили потерпілими. Натомість прокурор попросив суд продовжити допит інших свідків. Сторона запиту не погодилася, адже, за їхніми словами, не можна змінювати порядок розгляду справи. Суд оголосив перерву до двадцятого грудня.